Перші сто днів Трампа. Отже, війну в Україні за один день не зупинив. Пробує тиснути на Україну. Трамп не розраховував на такий сильний альянс між Україною і Європою. Допомагає Росії, хоче відновити ділові відносини з Росією. Геополітично почав дуже агресивно. Гренландія, Панама, Канада. Не вийшло, відступив, почав торгові війни з усіма на світі, і тут також довелось відступити. Вийшло так, що ринок неможливо обманути, багато хто не повівся на блеф. Китай і ЄС – приклади того, як варто реагувати на Трампа. Усередині країни почав теж агресивно. Перший арешт незручного судді, атака на Верховний суд, атака на главу Федерального резерву і таке інше. Поки що не вийшло. Некомпетентні, але віддані посіпаки Трампа генерують скандали, найяскравіший з яких – це глава Пентагону. Позитивно, що НАТО поки що не атакують. Висновок. Глобальна світова система і внутрішня система в Сполучених Штатах Америки все ще тримаються, але попереду буде багато потрясінь, це тільки початок.